Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо тримати стрій на нашому інформаційному фронті і далі розповідаємо вам актуальну інформацію про те, яка ситуація нині у гарячих точках, а також ділимося з вами головними подіями з життя Волині. Не забувайте, що стежити за нашими новинами у будь-який зручний для вас час ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтесь, ну а ми починаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про головне. Повістки і ухилянти. Чи варто оскаржувати повістку, видану, так би мовити, незаконно? Колектив шахти номер дев'ять Нововолинська відмовився спускатися у копальню та висловив недовіру новому директору. Чи не будуть мерзнути працівники закладів культури, освіти та медицини у прикордонних громадах? Наші воїни продовжують виганяти окупантів з українських земель. Мінна небезпека у звільнених містах та селах залишається високою. Понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів у десяти областях заміновано боєприпасами і вибуховими речовинами. Сили оборони щосили стараються чим швидше повернути мирне життя в звільнені громади. Загалом українські воїни вже визволили понад триста населених пунктів на Харківщині. Близько ста п'ятдесяти тисяч наших людей стали вільними від окупації.
Від перших чисел вересня і до сьогодні наші воїни вже звільнили понад шість тисяч квадратних кілометрів території України на сході і на півдні. Рух наших військ продовжується.
У звільненій Балаклії на Харківщині відновила роботу нова пошта. Туди вже прибули мобільні відділення. Також у місто приїхали волонтери. Вони роздають необхідні продукти місцевим мешканцям. Люди не тямлять себе від щастя.
Спасибо вам, дай вам Бог здоров'я всім, дякую всім.
Ще про деокуповані території. Вовчанськ вдома. Прикордонники опублікували відео зі звільненого міста в Харківській області. На кадрах видно знищену російську техніку та українських військових, які прибирають російську символіку й агітацію. До слова, у Генштабі пояснили, що контрнаступ у Херсонській області просувається повільніше, ніж у Харківській, бо це сільськогосподарський регіон з іригаційними каналами, які росіяни можуть використовувати як оборонні траншеї. Тож контрнаступ триває, втім ворог продовжує гатити по наших землях. Нікопольщину обстрілювали всю ніч, скерували на Нікополь, а також Червоногригорівську та Марганецьку громади, важку артилерію та гради. Минулося без постраждалих. Понівечені шістнадцять будинків, стадіон, господарські споруди та газогони. Харків та область залишаються без світла. Вийшла з ладу резервна лінія, яка живила населені пункти. Близько третьої ночі ворог обстріляв Лозову. Є пряме влучання в об'єкт освіти, сталася пожежа. Інформація щодо постраждалих ще уточнюється.
Слов'янськ, що на Донеччині, зазнав масованого обстрілу. Два прильоти у багатоповерхівку, постраждали сусідні будинки. Внаслідок обстрілів поранена жінка, загинув літній чоловік. Окрім того, з Донеччини є й хороші новини від наших захисників. Підтвердили інформацію, що українські бійці звільнили Святогірськ. Зе Се У зачистили місто. Український прапор вже замайорів на будівлі міськради. Військові також додали, що трофеєм Збройних сил стала російська Зе Ер Ка «Оса» та ракети до неї. Тож сподіваємося, що таких відео буде все більше і наша перемога наближається щосекунди.
сто чотири дні боїв за Святогорськ. І ось знову батальйон Кульчицького знаходиться в Святогорську. Зараз дуже рано і туман, але там ми можемо спостерігати за туманом на горі Артема, Лавру і краєвид ранкового Святогорську.
І до сумних звісток з фронту. На війні загинув волинянин Микола Мацюк з села Секунь Дубівської громади. Чоловік був старшим солдатом другого мотопіхотного батальйону чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Йому було п'ятдесят шість років. На війні з перших днів. Загинув він від ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу села Борщова на Харківщині. Волинські поліцейські у складі зведеного батальйону Національної поліції України «Захід» кілометр за кілометром звільняють рідну землю від окупантів. Про це повідомляє головний поліціянт області Юрій Крошко. Далі цитуємо. Пліч-о-пліч з бойовими побратимами Сил оборони держави вони йдуть уперед до нових перемог. Волинь пишається своїми поліцейськими. Ми переможемо, бо ми на своїй землі. На Волині аварія із чотирма постраждалими. У селі Згорани двадцятисемирічний водій автівки «Деу Ланос» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із «Фольксвагеном». В результаті постраждали чотири пасажири, трьох із них госпіталізували. Обставини автопригоди з'ясовують слідчі. Обережно на вулиці Лесі Українки роздають повістки. Ось так у спеціальних спільнотах в мережі розповідають, на яких вулицях військовозобов'язаним краще не з'являтися. Що у військкоматі кажуть про такі чати, яка відповідальність, якщо, отримавши повістку, призовник не прийшов до центру комплектування, і чи варто оскаржувати повістку, отриману, так би мовити, незаконно, Ольга Матвієва знає.
Чи боїтеся, що на вулиці можуть вручити повістку?
М, Чесно кажучи, постійно ходжу по цій вулиці практично кожен день.
Ну, ні, якось страху такого немає, якщо чесно.
Тож якщо таки її отримає, каже юнак, до військкомату обов'язково прийде.
А чому б і ні?
Чоловіки, яких ми зустрічаємо на головній пішохідній вулиці міста, певнять, отримати повістку аж ніяк не бояться.
Ні, я військово зобов'язаний, тому я би відреагував на це адекватно.
Й ба більше.
А самі ходили до військкомату?
Ходив.
І що сказали?
Записали це от. Тільки на початок цієї війни, двадцять четвертого, от, тоді не взяли. Визвуть.
Можливо, так вплинули мікрофон та камера, а можливо, ті, хто бояться повісток, намагаються не виходити із дому чи відстежують місця, де їх вручають. Бо ж про це інформують небайдужі лучани у мережі. Таких спільнот вистачає.
Епіцентр перед світлофором, десять п'ятдесят, зупиняють, одинадцять двадцять, поїхали від Епіцентру на мигалках в сторону села Липини.
Та певнять у військкоматі такі чати, хоч і не допомагають роботі, та все ж знайти кого ощасливити не проблема. Якщо треба, кажуть, то можуть прийти і додому.
Законодавством ніде не визначено конкретні місця вручення повісток військовозобов'язаним. Тобто їх можуть вручити як безпосередньо за місцем проживання, там вдома, так і на робочому місці, так і в будь-якому місці.
У військкоматі вчергове нагадують, повістки, які вручають на вулицях, не бойові.
Це для уточнення військово-облікових даних та проходження медичної комісії. Так як багато громадян нас досить давно вже відвідували територіальні центри, і інформацію по них треба оновити і уточнювати.
Тобто це не означає, що вже найближчим часом відправлять на фронт. Із сотні тих, хто такі отримав, кажуть, лише відсотків п'ять-десять справді призвуть до війська. Однак буває й таке, коли військовозобов'язані всіляко намагаються втекти навіть від такої повістки, як от, наприклад, від нас.
Боїтеся отримати повістку на вулицях і як би на це відреагували?
Якщо ж військовозобов'язані чоловіки так втікатимуть від військових комісарів чи просто не з'являтимуться у пункті комплектування, змушені будуть платити.
Може бути накладений адміністративний штраф від трьох тисяч чотириста до п'ятисот тисяч гривень.
На аргументи щодо так званої беззаконності вручення повісток, якими полюбляють апелювати призовники, відповідають: згідно із законом, усі військовозобов'язані мали би самі з'явитися у центрі комплектування впродовж десяти днів після початку повномасштабної війни. Не радить оскаржувати отриману на вулиці повістку і юрист Олег Огородник.
Це нівелюється тим, що навіть судове засідання прийдуть уже працівники цих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і вручать повістку правильно. Відповідно, тому весь цей судовий процес вже буде, в принципі, і не потрібен буде цій людині, яка це оспарює.
Спроб оскаржити вручення повістки на Волині поки не було. Натомість в області вже вісімдесят кримінальних справ щодо ухилянтів, тобто тих, хто успішно пройшов медкомісію, однак не з'явився тоді, коли призвали до війська. У таких випадках хитрунам загрожує від трьох до п'яти років за ґратами.
По статистиці досить багато таких, скажімо так, в кавичках ухилянтів, Визнають відразу свою вину і отримують здебільшого в дев'яносто відсотків випадків по статистиці умовний термін покарання. Відповідно, реального покарання їм немає. Таким чином вони і не йдуть в армію, однак мають судимість.
Водночас відповідальність загрожує і тим, хто веде чати, у яких розповідають про місця, де вручають повістки. Адже мета таких спільнот, переконані.
Зірвати проведення заходів мобілізації. Ну, ця інформація є в нас, ми її передавали і в ес бе у, і в контррозвідку.
Тож надалі із засновниками таких телеграм-каналів працюють правоохоронці. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинянина пограбували на Прикарпатті. З готельного номера, де той зупинився, зловмисники викрали п'ятдесят сім тисяч гривень, тисячу чотириста доларів та тисячу двісті п'ятдесят євро. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліціянти переглянули камери спостереження та встановили особу викрадача. Ним виявився тридцятисемирічний житель Донецької області, який тимчасово проживає на території Західної України. Фігуранта вдалося затримати у містечку неподалік. При огляді поліцейські вилучили у нього крадені гроші. Тож тепер зловмиснику загрожує реальний термін ув'язнення строком до восьми років. Волинянин вкрав велосипед і розпиляв його болгаркою, аби сховати. Про це повідомляють у прес-службі поліції Волині. Подія трапилась у селищі Благодатне неподалік Нововолинська. Зловмисником виявився двадцятидворічний місцевий житель, який проник у підсобне приміщення односельчанки і викрав спортивний велосипед. Поліція відкрила кримінальне провадження. Чоловіку загрожує реальний термін покарання. Колектив шахти номер дев'ять Нововолинська відмовився спускатися у копальню та висловив недовіру новому директору Сергію Труцьку. двісті сорок три гірники підписалися під заявою про недовіру, яку передадуть міністру енергетики Герману Галущенку та директору департаменту вугільної промисловості Андрію Синюку. Гірники задоволені роботою попереднього керівника і не розуміють, чому нині варто змінювати керівництво шахти. Новопризначений керівник Сергій Троцько родом з Соснівки Львівської області. Там сімнадцять років він працював на шахті «Надія». Осіння прохолода вже відчутна в людських оселях. Тож особливо в селах пічки та грубки вже палять наповну. На поготові до нового опалювального сезону і в прикордонні. Що заготовляли цьогоріч і чи не будуть мерзнути працівники закладів культури, освіти та медицини у Заболотівській громаді? Далі у сюжеті.
На Волині зливи та різке похолодання, а отже час дбати про тепло в оселях. Активно готуються до нового опалювального сезону і у Волинському прикордонні. Зокрема, Заболотівська громада досі не газифікована, тож тверді види палива тут на вагу золота. Нині у громаді якраз активно заготовляють дрова.
Норма тисяча двісті кубів на рік по дровах і шістсот сімсот тонн торфобрикетів на рік. Котельні відремонтовані, і вони можуть починати роботу хоч сьогодні. Тут з цим питань нема. По дровах на вісімдесят відсотків заготовлені від, від потреби.
До старту нового опалювального сезону, каже очільник громади, планують замінити котел у місцевій школі та у котельні села Тур. Тендер вже стартував, тож сподіваються встигнути.
Якщо нам це вдасться. Хоча на цих старих, що є, ще рік оцей пройдемо. Я думаю, пройдемо без питань. За цих півтора місяці, що лишилось, ми маємо забезпечити на весь навчальний рік і дрова, щоб в класах було тепло, щоб було, і, ну, щоб можна було проводити навчання, ну, хоч в режимі онлайн.
Дрова в пріоритеті, бо з торфобрикетом у громаді проблема. Постачальник не може виконати умови договору і привезти бодай частину твердого палива.
Маневицький завод не відпускає зараз на вивоз торфобрикет. Є проблема, є серйозна проблема.
Та стратегічні об'єкти громади мають ще минулорічні запаси, тож зиму перебудуть з теплом. Хоч працівників, до прикладу, у закладах культури чи освіти буде обмаль через дистанційний формат роботи.
Десь біля двохсот кубів дров і більше двохсот тонн торфобрикету. Крім того, на сьогоднішній день ми вже провели ремонт нашого обладнання, відповідно, була замінена труба, яка була в аварійному стані, і, відповідно, була відремонтована теплотраса. Ми готові повністю до навчального року, тільки що шкода, дітей немає.
Більше у Заболоті та ближніх селах переймаються через близькість до кордону з Білоруссю. Зиму, впевнені, перебудуть у теплі. Головне, щоб весну зустрічали вже з перемогою. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У Луцьку закупили шкільну форму для дітей-переселенців. Новенькі піджаки, блузки, сарафани та спіднички пропонують у центрі взаємопідтримки. Вже роздали понад півсотні комплектів. До слова, отримати шкільну форму можуть і жителі Луцька, зокрема соціально незахищені групи. Пункт допомоги працює у Луцькому РАЦСі щобудня з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Екс-заступник голови Володимирської Р Д А відхрещується і від гуманітарки, і від криміналу. Музей Волинської ікони поповнився новими експонатами. Волинські спортсмени здобули одинадцять нагород чемпіонату України з веслування на байдарках і каное. Днями до редакції дванадцятого каналу надійшло звернення від колишнього заступника голови Володимир-Волинської районної військової адміністрації Віктора Сапожнікова щодо інформації про купу викинутого одягу, що з'явилася в ефірі двадцять дев'ятого серпня і яка, за словами експосадовця, ганьбить його гідність, честь та ділову репутацію. Тож детальніше про усе це дивіться далі.
Нещодавно в ефірі дванадцятого каналу з'явилася інформація про купи викинутого одягу, який місцеві знайшли посеред поля між селами Біличі та Мишів поблизу Нововолинська. Речі були і жіночі, і чоловічі, і дитячі. Усі, до слова, в хорошому стані. Це викликало обурення людей. Зокрема, місцевий мешканець Андрій Ляшенко припустив, що купи одягу – це викинута гуманітарка.
Як раніше повідомляли ЗМІ, Офіс президента звільнив першого заступника голови Володимирської районної військової адміністрації, колишнього міського голову Нововолинська Віктора Сапожнікова. Причиною стали можливі зловживання з гуманітарною допомогою. Окрім того, проти Віктора Сапожнікова та його колеги Андрія Сторонського відкрите кримінальне провадження.
Ми поспілкувалися із людьми, які, як і автор допису, вважають, що викинуті речі – це гуманітарка, до якої, ймовірно, причетний саме Віктор Сапожніков.
Міг мати відношення до неї як заступник керівника Володимирської районної військової адміністрації. Якщо не безпосередньо, то через своїх людей у цій самій адміністрації. Там ж, наприклад, і його соратник, і екс-заступник за часів мерства у Нововолинську Сторонський досі працює заступником керівника Володимирської військової адміністрації. Можуть бути ще якісь його люди на нижчих посадах.
Пояснюють, такі висновки роблять із досвіду попередньої діяльності.
Він роздер місто Нововолинськ, подивіться на підприємства, які давно не діючі, і це все при його владі. На секундочку, двадцять років, там все пов'язано між собою, і бандити, і міліція колишня була, прокуратура, суди і так далі.
Окрім того, в інформації дванадцятого каналу прозвучало припущення, що однією з причин звільнення Сапожнікова могли стати зловживання із гуманітаркою.
Викинуті просто неба речі активно обговорювали в мережі. Як підозрюють місцеві, це робота вже екс-посадовців.
За словами керівника Володимир-Волинської районної військової адміністрації Юрія Лобача, купи гуманітарки аж ніяк не пов'язані із Віктором Сапожніковим. Він відповідав за військову тематику, а звільнений він першого серпня дві тисячі двадцять другого року, бо сам подав заяву у зв'язку із незадовільним станом здоров'я.
Начальник районної військової адміністрації Юрій Лобач та його перший заступник Віктор Сапожніков відвідали місто Сокаль, де відбулась зустріч делегацій з України, Польщі та Німеччини, метою якої було започаткування співпраці у сфері надання гуманітарної допомоги постраждалим від війни.
Цікаво, що як мінімум два офіційні волинські медіа, розповідаючи про скандал навколо викинутої гуманітарки, вказують на факт відкриття кримінального провадження, яке буцімто відкрили проти Віктора Сапожнікова та його колеги Андрія Сторонського. дванадцятий канал оприлюднив цю інформацію без додаткової перевірки, за що просить вибачення у своїх глядачів та у Віктора Сапожнікова. Ми з'ясували, що ця інформація не відповідає дійсності, адже вказаний номер справи належить до провадження, яке не має ніякого відношення до експосадовця. Втім, у нас все ж залишилися питання до Віктора Сапожнікова, наприклад, чому він стверджує, що не мав ніякого стосунку до гуманітарки, коли, наприклад, на офіційній сторінці у Фейсбуці публікує допис, де пише, що вдалося напрацювати дорожню карту поставок гуманітарної допомоги. Ну або ж як він, як донедавна заступник голови районної адміністрації, прокоментує викинутий посеред поля новий одяг. Втім, Віктор Сапожніков, попри деклароване бажання довести усім, що він ні до яких скандалів з гуманітарками не причетний, відмовився з нами говорити.
Вибачте, я зараз після операції, і мені, відверто кажучи, не до розмов. Вибачтесь, будь ласка, переді мною, спростуйте цю інформацію, і тоді будемо з вами спілкуватися.
Боратинська громада запускає новий туристичний маршрут. Так усіх охочих запрошують ознайомитися із селами та їхньою історією. Адже, певнять, у них були і чеські колонії, і польські поселення, і навіть знаходилися стратегічні національні об'єкти та мешкали видатні особистості. Отже, для тих, хто хоче про це дізнатися більше, пропонують екскурсії, що пролягають територію трьох сіл – Боратин, Баїв та Гірка Полонка. Відбудеться такий тур шістнадцятого вересня, початок о десятій. Вхід для усіх вільний, а от уточнити усі деталі ви можете за номером нуль дев'ять п'ять сім нуль вісім чотири нуль один п'ять. Війна змістила акценти і на перше місце поставила безпеку. Культурна сфера понесла значні збитки, адже перші місяці, до прикладу, музеї були зачиненими або ж перетворилися на місця, де займалися волонтерською діяльністю. У наступному сюжеті ми розповімо вам, як війна вплинула на музей Волинської ікони, де зберігається понад три тисячі унікальних експонатів. Тож, чи всі ікони на місці та хто відвідує музей, дивіться далі.
Музей Волинської ікони – це унікальне місце, де зберігається понад три тисячі експонатів регіональної школи іконопису. Добру частину особливо цінних пам'яток через російське вторгнення довелося перемістити у більш надійне місце. Тому оригінали ікон шістнадцятого-вісімнадцятого століть нині ми не побачимо, як і головну пам'ятку музею – Холмську ікону Божої Матері. Поки що відвідувачам пропонують точну копію.
Запевняю вірян, усіх, хто хоче і ну, має таке бажання відвідати наш музей, помолитися біля Холмської чудотворної, що ця копія прикладена до оригіналу.
І біля цієї копії можна молитись так, наче б ви знаходились перед оригіналом Холмської чудотворної ікони Богородиці, надзвичайної пам'ятки візантійського письма кінця одинадцятого, початку дванадцятого століття.
Деякий час виставкові зали були порожніми, але нещодавно поповнилися новими експонатами сучасного та сакрального мистецтва. Це вісімдесят робіт українських та польських митців, які вони створили під час художніх пленерів у селі Замлиння на Волині. Ікони дещо різняться від тих, які ми звикли бачити, до прикладу, у храмах.
Певні кольори, певна е, поза, жести рук говорить про те, що це, ну, очевидно, що це зображення Спасителя, але знову ж таки це е, може бути тільки здогад.
Художники показують християнство і в традиційній іконі, і в сакральній картині. У роботах митці вдаються до непростих художніх прийомів та символів, які спонукають задуматися над буттям та філософським тлумаченням людини та світу взагалі. Серед усіх творів кожен може знайти близький саме своєму світосприйняттю. Наприклад, картина «Покинуте гніздо» розповідає й про закинуту віру.
Тут мало б висиджуватись пташенята, але саме напис дає нам підказку. Написано, що покинуте гніздо, неначе занедбана віра.
Новими експонатами є ці вівтарні хрести, усі виконані волинськими різьбярами та художниками у вісімнадцятому столітті. Експерти відзначають, що митцям вдалося дуже реалістично та майстерно відтворити емоції страждання Христа. У деяких роботах видно сліди крові на тілі та сліз.
І крапельки крові, і страждання на його обличчі, так. Можемо бачити, наскільки у нього натягнені м'язи, так? Тобто, ну, безпосередньо зображено саме муки і страждання Спасителя.
Друга частина експозиції – престольні хрести, виконані у найрізноманітніших техніках, оздоблені бісером, металом, перламутром чи різьбленням. А ось поруч представлений вже сучасний хрест двадцятого століття.
Зовсім недавно до нас надійшла ця пам'ятка вже на зберігання до музею. Відомий автор – це Микола Павлюк.
Подивитися на оновлення, звісно, нині приходить менше людей, ніж до війни. Переважно відвідують музей місцеві, а ще переселенці та військові.
Вони відкривають для себе Україну, Волинь, зокрема, ну, зовсім новий для них незнайомий культурний простір.
До слова, графік музею Волинської ікони майже не змінився. Він відчинений кожного дня тижня, крім середи та суботи з десятої до вісімнадцятої години. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинські спортсмени здобули одинадцять нагород чемпіонату України з веслування на байдарках і каное. Про це повідомляють в управлінні молоді та спорту обласної адміністрації. Третій та четвертий день став особливо сприятливим для волинських спортсменів, адже тоді вони завоювали практично усі свої медалі. До слова, чемпіонат проходив в Умані. Це був відбір. Переможці проходять до складу національної збірної у дві тисячі двадцять третьому році.
Поки все. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Тож обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій. Далі ще більше цікавого, тож дочекайтеся і побачимось.